Вправа 1214. Побудуйте графік функції заданою формулою y дорівнює 2 третіх х. За допомогою графіка знайдіть. Ну що ж, для початку побудуємо графік цієї функції. Отже, це у нас лінійна функція. Якщо x дорівнює 0, y дорівнює 0, це у нас пряма пропорційність проходить через початок координат. Які можна взяти значення x? Візьмемо x у нас дорівнює 0, y тоді 2 третіх, що множиться на 0, буде 0. Ну і візьмемо хай x дорівнює 3, то 2 третіх, що множиться на 3, 3 скорочується, буде 2. Чудово. З цієї таблиці значень на оцій координатній площині, що я підготував, відкладаємо дві точки. Перша точка у нас з координатою 0, 0, це початок координат, відскладаємо. Друга точка 3, 2, 3 по х, 2 по y, відкладаємо. Є. Зараз через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ну що ж, а зараз переходимо до першого завдання. Нам записано: знайдіть за допомогою графіка значення y, якщо x дорівнює мінус 6. Ну що ж, записуємо, що якщо, перше, якщо пишемо x дорівнює мінус 6, то пишемо y дорівнює. Отже, x дорівнює мінус 6. Ну що ж, беремо тоді і відкладаємо перпендикуляр з x дорівнює мінус 6. Нехай буде таким кольором. Так, до точки перетину, а потім опускаємо перпендикуляр на вісь Y або ординат. Бачимо, що у нас y дорівнює мінус 4. Пишемо y дорівнює мінус 4. Є. Далі друга дія, якщо х дорівнює 0. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює. Ось наша точка, тут вона відкладена 0, 0, то y дорівнює 0. Записуємо. Є. Ну і якщо х дорівнює 3, пишемо третє. Якщо Х дорівнює 3, то y дорівнює. Ми відкладали цю точку, ось у нас 3 і 2, можемо її опустити перпендикуляр з х дорівнює 3, а потім опустити перпендикуляр на вісь y або ординат. Так, то записуємо, що y дорівнює у нас 2. Є? Переходимо до другого завдання, значення x, для яких y дорівнює мінус 2. Ну що ж, записуємо, що перша дія, що y дорівнює мінус 2, якщо x дорівнює. Отже, y дорівнює мінус 2. Опускаємо перпендикуляр. Ось у нас y дорівнює мінус 2 до точки перетину. А потім опускаємо перпендикуляр на вісь іксів або абсцис. Є? Ну що ж, бачимо, що х у нас тоді дорівнює мінус 3. Є? Так, а наступне, якщо y дорівнює 0, пишемо друге, що y дорівнює 0, якщо ця функція проходить через початок координат, ось точка, то і х у нас дорівнює 0. Є? І тоді наступне третє. Отже, значення х, для якого y дорівнює 4. Отже, y дорівнює 4. Якщо х дорівнює, опускаємо перпендикуляр. Ось у нас y дорівнює 4 до точки перетину. А потім опускаємо перпендикуляр на вісь х. Є. Ну що ж, бачимо, що х у нас тоді дорівнює 6. Є. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка функції та роботу з ним. На цьому вправу завершено.